Бабусь вампірюсь. У цьому відео я вам розповім, як наші бабусі можуть нас вампірити. Це буде цікаво і бабусям, і онукам. Тут я розповім все з енергетичної, магічної точки зору. Люди похилого віку, які не займаються саморозвитком, вони всі знаходяться у енергетичному вампіризмі групової свідомості. Це означає те, що ці люди, вони мають взяти енергію будь-де і будь-яким шляхом. Тобто у людини, яка знаходиться в саморозвитку, у неї свій канал, вона настроєна на себе, енергії в неї достатньо. Але людей старшого покоління їх не вчили і казали, що егоїзм – це погано, на себе обращати увагу – це погано. Тому вони вироботили таку штуку, що енергію можна взяти із альтернативних джерел, тобі ж з людських. Що взагалі таке енергетичний вампір? Це людина, яка хоче будь-яким способом привернути увагу. Так от, бабусі бувають трьох видів. Перший вид – це бабусі жертви. Знаєте, такі бабусі, які онуки не дзвонять, а коли позвонять, вони кажуть: «Ой, да що, я з усім сама справилась, я і в больницю ходила, але ж ночі там мені стало погано і ніхто навіть не позвонив мені». Хоча вона вже 25 чи 30 років живе сама, ночі ніхто не позвонив. Ну і це можуть бути все, що хочеш, аби онуки зрозуміли, що їй погано, а ви їй не допомогли. Другі бабусі, вони протилежні, вони розривають на грудях собі все, і вони йдуть вперед. І коли дзвонять внуки, вони кажуть: не надо мені помощі, я сама схожу, я сама зроблю, не мий, не підходь, не роби, не чіпай, я сама все приготую, да нічого мені не треба. Ну і третій вид бабусь – це бабусі усвідомлені. Вони майже не вампірюсі, їх життя, енергетичний баланс майже в нормі, тому вони щасливі, вони займаються собою, вони розвивають свою свідомість, вони завжди чимось зайняті, вони то фільм дивляться, то в театр ідуть, подружками кудись ідуть, то книжки читають, то лекції якісь слухають на Ютубі, бо вони мають доступ до інтернету. А бабусі, наприклад, жертви майже не ходять в інтернет, бо їх ніхто не навчив. А бабусі, ті, які герої, їм не потрібен інтернет, бо вони і так все знають. Ну, оце таке смішне відео для вас. Дякую.